Мене звати Арман, я дизайн-директор агенції Grape.
Привіт, я Аня, SMM менеджер.
Привіт, я Ната, SMM дизайнер.
Мене звуть Ігор, я працюю в Грейпі. Я тімлід дизайнерської команди.
Я арт-директорка однієї з креативних команд.
Я Катрін, адміністратор офісу.
Як довго ви працюєте в агенції?
Працюю 10 років.
Це моя друга спроба роботи в Грейпі. Ця спроба десь 4 місяці. Я колись працював в Грейпі до війни, потім пішов, набрався цінного досвіду і повернувся в Грейп.
Вже майже 2 роки.
Пішли майже разом на роботу. У нас різниця один тиждень, тому ми працюємо більше року.
Більше року, да.
Вже майже 5 років.
Новий айфон чи маркетингова стратегія від Grape для вас?
Я айфони не люблю, тоді маркетингова стратегія.
Маркетингова стратегія.
У мене є новий айфон, тому, мабуть, стратегія.
А я теж обираю стратегію, але потім собі новий айфон, щоб ми знімали класну Юру.
Маркетингова стратегія.
Для мене маркетингова стратегія, бо айфон у мене є.
Опишіть одним словом Юрія Гладкого.
Батько.
Біткоін!
Одним не вийде, але той, що не боїться починати щось нове.
Прикольний, не знаю, друг. Наставник, дуже цікавий співрозмовник.
Космос.